Пройшли у 2012 році вибори парламентські. Чи справдилися ваші надії? Чи виконані обіцянки, які були дані виборцям, і чи стало краще жити?
Краще в одному, а хуже в другому. Тут не поймете.
В чому?
Для села взагалі херня, для города я не розумію. Село все, солярку підняли, бензин підняли, село сидить на багні.
Ні, ще гірше ціни ростуть, я не задоволена своєю владою.
Владою не задоволені, да?
Ні, то, що надсилають комісії, то, що батьки геть незадоволені, я не, особливо бабаським, я не хотіла би мати таку владу.
Проблеми в нас власті нема. Все, я більше не можу нічого казати.
Є робота, зарплати, щось є взагалі в цьому місці?
Ну, я вже на пенсії, але ж це толку немає.
Чи...
Якщо роботи немає, нормально.
А,
А яка пенсія, якщо не секрет у вас?
Ой, два рази її знімали, бо ти був в цьому самому бюро по трудоустройству. Зняли пенсію, потім додали їх. Там вже пенсіонний фонд, там нельзя сказати.
ну, пенсія, напевно, мізерна, да?
Да, мізерна пенсія. Ну що, живемо як можемо. <laughs> Вибачте.
І ви взагалі задоволені владою нинішньою?
Владою? Я ж сказав, влади нема.
Нам все плохо жити. Ще в Балті поліклініка, сімейний доктор, то це дуже плохо.
А що там з поліклінікою?
Ми не хочемо того, що там є в тій поліклініці.
Розкажи.
А що? Ну, ви що?
Ну що, сімейний доктор буде, все, повимираємо, мабуть, швидше.
Тобто традиційну медицину вони прикривають, да?
Ми так думаємо. Да.
Ага.
Так, ви там нас знімати не будете?
Та нічого.
Цікавіше.
Ну, тобто,
Цікаво жити стало.
виживання цікавіше, да?
Новості, новості кожен день.
А от які проблеми вас найбільше турбують сьогодні в Балті?
В Балті.
Безробіття. Безробіття і деградація молоді. Це саме.
А чого вона деградує?
Ну, роботи немає чим людям займатися, особливо молодіжі. У мене особисто син закінчує університет, а подіться йому нема куди.
П'є?
Він согласний і грузчиком піти, того, що створює сім'ю, збирається, верніше, створювати сім'ю.
Угу.
А роботи немає.
А роботи немає. Передивитися все, бо багато працюють пенсіонерів, таких, що їм вже по 70 з лишнім років. Колись було в ті часи, якщо людина хоче після пенсії працювати, вона могла йти, наприклад, на ферму, залишала цю посаду, а йшла собі доробляла би. Та й тоді звільняла якесь таке місце, що міг молодий спеціаліст прийти, а тепер
За 10 по-українськи говорить. У вас живе свою життя, а народ як жив, він живе свою життя. Воно не можна сказати, що хуже стало чи лучше стало.
Влада
Вже політикою, якби надоїла політика, ну, простим людям.
Я зрозумів.
Понімаєте? Комусь може допомагає, для когось не дуже ця влада.
Зрозуміло, да. І які
Да.
Да.
проблеми є?
Ну, саме як для города, то місна власть зробила тут освіщення, там трохи дороги ремонтують.
Да.
В такому смислі. А то, що як для економіки в Балті практично нічого не лишилось. Одна швейна фабрика.
Угу.
Молочний комбінат, який був вторий в Союзі, не розбитий практично. Такі було багато мелких заводів, вони теж розвалені.
Жити краще.
Нет. А с чего лучше?
Ну, мене.
Ну, чем лучше она стала?
Ну, ми вас питаємо.
Ні, ну зрозуміло, ми хочемо, щоб ви розказали, що найбільше турбує мешканців Балти.
Я вот, например, многодетная мама. Я никогда не получала ни детских, ни пособий, ничего.
Да.
У меня дочка сейчас родила, тоже их там тормошат, тоже постоянно за эти детские, за все. А я не знаю, а те алкаши постоянно как получали, так получают. А лично я тоже не получала, и тоже очень тяжело. И сейчас как подала тоже документы уже год назад, подала документы как мать-героиня, тоже тишина.
Вы властью вообще довольны нашей властью?
Ну и чем лучше?
Скажите.
Я всем довольна. У меня все хорошо и все отлично. <laughs> Так что, как я жила, так и живу.
Тільки в лапках, да?
Я еще хуже живу. Потому что у меня веранда сейчас валится, и взять мне неоткуда, и работать мне негде. Вот самое главное, что мне некуда идти работать. Хотя бы чуть-чуть поднять детей. Я уже не надеюсь ни на это правительство, ни на что. Хотя бы работа была где-то. Я бы сама где-то заработала, а я не могу. Вот так.
Угу.
Добре.
У меня одна в мед, другая в пед учится. Представляете, сколько мне денег надо? А еще двое в школе.
Угу.
И внучки есть.
Відчули, що жити стало краще? І які проблеми взагалі в Балті сьогодні? Що вас найбільше турбує?
Не знаю, ребят.
Ну скажіть,
Мне кажется, никаких проблем.
А вы откуда?
Одеса, інтернет-видання.